Слава Ісусу Христу! Дорогі мої андріївці, я рада вітати кожного з вас, кожного, хто є з самого початку в нашій спільноті, і того, хто недавно прийшов. Я хочу привітати нас всіх з тим нашим святом, святом нашого покровителя, святого апостола Андрія. Євангелист Іван в першому розділі гарно описує покликання цього першого апостола. Він пише, що апостол Андрій був разом зі своїм вчителем Іваном Хрестителем. І знаєте, напевно, нелегко йому було відійти від того свого улюбленого вчителя. Але коли він почув цей голос, що це є Агнець Божий, і за ним треба слідувати, він, знаєте, не задумуючись, пішов за Ісусом. І також трохи далі пише євангелист Іван, що першим його питання було, де перебуваєш до Ісуса? Ісус їм дав дуже гарну відповідь: прийдіть і подивіться. Бажаю нам сьогодні, щоб ми вміли відірватися від тої своєї зони комфорту, коли Господь нас кличе. І прийти і йти за Ісусом, йти за нашим Спасителем, йти за тим Агнцем Божим, який кличе, прийти і подивитися, і зостатися з Ним. І, знаєте, те, як ім'я Андрій означає мужній, хоробрий, відважний, що нам ніколи не бракувало тої мужності кликати тих людей, які ще не знають Бога, або які бояться відкритися. Власне, Господь тому дає нам мужність, щоб ми могли нести ту добру новину. Бажаю нам сьогодні, в цей дійсно нелегкий час, тої мужності, тої сміливості і наполегливості, щоб ми йшли дорогою і кликали інших, щоб прийшли і були кращі, ніж ми в нашій спільноті. Амінь.